Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми говоримо про новини у сфері прав і свобод постраждалого населення.
Всім привіт! А я нагадаю, що наша рубрика «Новинні плітки» базується на нашому щомісячному інформаційному бюлетні для внутрішньо переміщених осіб, де ми збираємо протягом місяця всю найважливішу інформацію для внутрішньо переміщених осіб, для інших постраждалих, де ви зможете знайти і новини, і корисні матеріали, і наші подкасти, наші різні інформаційні матеріали. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш бюлетень, будете отримувати його на електронну пошту раз на місяць, або ж заходьте на наш сайт, або фейсбук-сторінку групи «Впливу». Будь ласка.
Чудово, тоді пропоную розпочинати, власне, в блоці «Соціальні виплати і допомога». У нас наступна новина. Виплата допомоги на проживання буде профінансована в повному обсязі. За інформацією, близько 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб не отримали виплати допомоги за січень. Мова йде про лютневу інформацію, через недофінансування відповідної бюджетної програми. Для вирішення цієї проблеми уряд спрямував понад 5,5 мільярдів гривень. Виплати розпочато з 7 лютого.
Це чудово, я б можу тільки єдине додати, що, напевно, інформування людей про те, що може бути затримка і що виплати, наприклад, будуть там через певний проміжок часу, потрібно активно інформувати, бо я розумію людей, які живуть на ці гроші, для яких ця сума грошей досить сильно впливає на, скажімо так, спосіб життя і взагалі виживання. Я думаю, що для цих людей дуже важливо розуміти і знати, в якому стані вони знаходяться, чи можуть вони розраховувати. Тому я думаю, що дуже добре, що виплати будуть, що держава розрахується з людьми. І при цьому, я думаю, всі погодяться, що краще, коли про це з усіх інформаційних ресурсів, там, державних і недержавних, будуть про це людям сповіщати, щоб люди були спокійні і могли розраховувати на якийсь проміжок часу, там, коли це буде і як жити.
А знаєш, я б ще на двох моментах зупинилась. Перший – це момент того, що якщо вам не здійснюються виплати, я б людям все-таки радила звертатись до органу соцзахисту населення, тому що ми в минулих випусках говорили про практику перевірок, яка, на жаль, не була в повній мірі скасована, і тому про всяк випадок я б таки радила звернутись, дізнатися, чи з вашими виплатами все гаразд, чи вони не припинені з тих чи інших підстав, тому що можна чекати місяць, а потім з'ясувати, що питання не в тому, що держава гроші не перерахувала, а в тому, що ось відбулись такі речі і виплата вам скасована. Тому це такий маст. А наступна – це новина з блоку «Документи та реєстрація місця проживання», і інформація звучить таким чином. Іноземні документи надалі прийматимуться Україною без апостиля, якщо така практика діяла до війни. А саме, документи виготовлені або засвідчені на території іноземних держав, в першу чергу мова йде про Росію і Білорусь, буде прийматись на території України без спеціального посвідчення, консульської легалізації чи представлення апостиля, у разі, коли станом на 24 лютого 2022 року такі документи приймались Україною без спеціального посвідчення. І, власне, крок необхідний через припинення відносин із Росією та Білоруссю, Конвенції про правову допомогу і правові відносини у цивільних, сімейних і кримінальних справах. Звертаємо увагу, що це буде діяти на період воєнного стану і 6 місяців після його завершення, потім уже такої, не те що акції, такого підходу, швидше за все, не буде. Але це однозначно плюс.
Буде інший.
А буде на інший, тут буде питання в тому, що доведеться проставляти легалізацію або апостиль. Власне, з багатьма країнами у нас такі умови діють, і просто, мабуть, так історично склалося із-за того, що ми мали близькі стосунки із країнами СНД, країнами пострадянського простору, дуже багато чого було спрощено. А тепер із зрозумілих, знову ж таки, причин ми від цього будемо відходити, але теж все може змінюватися. Я не в контексті я більше в контексті тому, що можуть підходи змінюватися, але
Паче ми не знаємо, чи буде існувати така держава.
абсолютно, можливо, ми по-новому будемо вибудовувати взаємини у тих же цивільних, сімейних і кримінальних справах.
Да.
Все може бути. Тому тут будемо слідкувати, але щонайменше ця новина зараз, вона була актуальна, тому що багато людей звертались з запитом про те, що ось у мене там виданий документ про освіту 10 років тому, зараз треба навчатися, що мені їхати в Москву проставляти апостиль. Ні, і ось така реакція уряду відповідно є, що додатковий такий плюс по реагуванню.
Можу додати, це дійсно плюс. Я пам'ятаю, що це питання було і раніше, десь півроку тому піднімалося щодо таких документів, що людям робити. І нарешті воно вирішено, тому я думаю, зараз буде досить зручно, а далі дійсно побачимо, чи з ким ми взагалі будемо вибудовувати взаємовідносини.
Абсолютно. Йдемо далі, згадаємо про цифрові можливості і, власне, скасувати дію довідки ВПО тепер можна не тільки через мобільний застосунок «Дія», а й послуга доступна на порталі «Дія». Тобто, якщо у вас нема додатку, ви можете скористатись порталом, зареєструватись там, а тут, нагадаємо, функціонал порталу значно більше, ніж мобільного застосунку.
Так, я єдине додам, що на портал ви зможете зайти, ну, краще заходити, буде зручніше через там комп'ютер або ноутбук, і зможете через там зареєструватися дійсно і отримувати різні послуги. Єдине, що ще додам, мені дуже приємно, що майже, ну, я думаю, кожного нашого подкасту, цього міні по новинам, є якась новинка про Дію. Мені здається, це кожного місяця щось новеньке створюють, і це класно. Зрозуміло, що не все, можливо, ще охоплено. Я навіть бачила, що шлюб тепер можна заяву на шлюб подати, це також, і, до речі, є.
Так. І витяг про реєстрацію, тобто вони дійсно розширюють. Ми так новини в бюлетень не всі включаємо, тому що це не профільно для ВПО, постраждалого населення, але дійсно тут абсолютно права. Це ті, хто штампують в позитивному плані зміни системно.
Так, тому я думаю, що і наступного місяця ми також щось про Дію розповімо. Це така гарна тенденція, тому слідкуємо і, будь ласка, використовуйте, реєструйтеся.
Я навіть скажу більше, я дуже сподіваюся, що все-таки відбудуться ті зміни в контексті послуг для внутрішньо переміщених осіб, які ми заявляли, з якими ми комунікували до самої Мінцифри. Тому будемо чекати. Але ще одна рубрика, яка є незмінною і постійно оновлюється, це рубрика «Різне» в частині затвердження змін до переліку територій, на яких ведуться або велись бойові дії, або тимчасово окуповані. Знову ж таки, тут теж зрозуміло, чому так, бо лінія постійно, я маю на увазі, лінія фронту постійно змінюється і, відповідно, коригується цей перелік. Сподіваємося, що скоро ми взагалі відійдемо від того, що такий перелік буде, у нас всі території будуть деокуповані, але зараз він є і, власне, при призначенні допомоги на проживання враховуються ці положення. Тому перевіряйте про всяк випадок ваш населений пункт, коли звертаєтесь за призначенням допомоги на проживання.
Так, перевіряйте, можете зайти на сайт Мінреінтеграції, або ж, якщо ви дійсно підписані на нас і отримуєте наш бюлетень, то можу сказати, що ми кожного місяця слідкуємо, чи є оновлення переліку, і додаємо це в бюлетень, тому якщо ви не зайшли на сайт і не перевірили, а отримуєте наш бюлетень, то у вас є можливість все це перевірити, бо ми оновлюємо інформацію для вас.
І також в бюлетені, як завжди, у нас є посилання на наші продукти, про які Вікторія згадувала на початку. Це і законопроекти тижня, і наші аналітичні документи, яких часом буває дуже багато, часом менше, але всі вони дуже корисні і впевнені, що вам знадобляться. На наші подкасти і інші публічні заходи. І якраз в контексті аналітики і публічних заходів, мені здається, варто зупинитися на двох, які такі є ключовими в лютому. Перше – це презентація виходу нашої аналітики, що має зробити держава у 2023 році для захисту прав людини в умовах війни. І, власне, тут скажу, що з колегами ми розробляли цю аналітику, і вона складається з двох блоків для українського парламенту і для Кабінету міністрів України. Це про 5 таких перших ключових кроків, які є важливими зробити найближчим часом. Ця аналітика є в бюлетені, є у нас на сайті, ще раз закликаємо. Якщо хочете дізнатись більше, ми також даємо посилання на презентацію, яка була, власне, в прес-центрі «Укрінформ» в лютому місяці, і там колеги ще більше розповідають про те, про що ми говоримо, власне, в документі.
Так, я люблю такі матеріали, такі продукти, бо це така своєрідна комунікація з владою в тому плані, що ось громадськість безпосередньо, дає завдання владі, різним гілкам влади, те, що вони мають зробити там найближчого часу чи протягом року. І натомість я скажу, що це не просто ми дали завдання і, будь ласка, працюйте, ми готові допомагати в цьому.
А по деяких блоках уже активно допомагає.
Так, так. І можу сказати, що якщо вам цікаво і ви там активна людина і хочете впливати на прийняття рішень, ви можете, як сказала Марія, зайти до нас на сайт або в бюлетні прийти за посиланням, побачити цих 10 кроків і, можливо, якийсь з кроків для вас цікавий, ви також можете про нього прочитати, зрозуміти, що, можливо, якісь адвокаційні дії, листи, звернення або заходи у вашій громаді, наприклад, ви можете провести на цю тему для того, щоб підсилювати нас, підсилювати взагалі громадськість, для того, щоб влада розуміла і бачила, що ці, умовно, ці 10 кроків або там інші теми, вони важливі, їх потрібно вирішувати, тому що ми розуміємо, що влада не, скажімо так, рішення і роботи влади не завжди досконала, але їм також треба допомагати і показувати, що є більш пріоритетні історії і менш, тому що час у всіх обмежений, і класно, коли є такий симбіоз між між нами всіма.
Абсолютно, я тут тільки таку невеличку примітку зроблю, як я завжди люблю. Ці матеріали ми не просто презентували, зробили фото для журналістів, вони були направлені всім заінтересованим сторонам, тобто всі органи, депутати отримали ці кроки, і ми, власне, сподіваємося, що і далі будуть комунікувати з приводу впровадження цих рішень. А з внутрішнього також ще скажу, що мені дуже сподобалось, коли ти отримуєш смс-ку, а що від там представника міністерства, а що ви там завтра будете в Укрінформі презентувати? Тобто ти вже розумієш, що вони слідкують, а значить відкриють ось ці 10 кроків і як мінімум почитають, як максимум потім з тобою скомунікують, давайте все-таки вирішувати, що робити, або ми ось це вже робимо, давайте доєднуватись. І це дійсно дуже круто. І другий публічний захід, і насправді не тільки мова про публічний захід, а більше про документ, це презентація проекту стратегії державної політики щодо внутрішнього переміщення до 2025 року. Як завжди, назви супердовгі, але на те вони і урядові або стратегічні державні документи. Власне, була, знову ж таки, презентація проекту стратегії. Стратегія була винесена на електронні консультації, а вже завершився час надання цих пропозицій, коментарів до тексту стратегії плану заходів, але ми не можемо оминути це увагою, тому що це відбулося, і, власне, ми як організація, я як експертка були безпосередньо залучені до цього процесу, який тривав не один місяць, і ми дуже сподіваємося, що вже в березневому звітному періоді, умовно, в березневому бюлетені ми зможемо говорити про те, що стратегія була затверджена урядом, бо є ці передумови.
Ой, ну це величезна була робота, бо так сказали, що стратегія, стратегія, але щоб там наші слухачі і слухачки розуміли, це величезний документ, тому що це і стратегія, і план заходів, і це була зроблена експертками взагалі величезна робота.
Так.
Можу також додати, що дійсно влада, громадськість, яка розробляла цей документ, комунікували зі всіма, хто мав бажання долучитися до, скажімо так, написання рекомендацій і загально до розробки документу, тому що були і консультації пройшли, і ми безпосередньо комунікували з нашими партнерами з різних куточків України для того, щоб почути їх думку. Тому дійсно документ був, ну і є по максимуму
Інклюзивним таким.
<laughs> так, інклюзивним.
Намагалися зібрати різні точки думок, різні пропозиції, і сподіваюся, що дійсно, Марічко, як ти сказала, що його в березні він вже буде прийнятий і зможе працювати на користь внутрішньо переміщених осіб, тому що ми сподіваємося, що це буде якраз таким дороговказом для наших громад, які безпосередньо живуть, працюють з внутрішньо переміщеними особами і мають в першу чергу приймати ті рішення і робити ті кроки, які будуть інтегрувати людей, адаптувати людей до тих громад, де вони зараз знаходяться. Ну, якщо сама людина цього бажає і хоче там залишатися.
Абсолютно. Я тут, знаєш, ще тільки додам з того, що ми, власне, ще не встигли обговорити самі командою, тому що це такі свіжі події. Вчора станом на день запису нашого подкасту, ми презентували цей текст Комітету Верховної Ради з прав людини. На цьому засіданні були і представник омбудсмена, і інші запрошені гості. Власне, від депутатів також досі надходять пропозиції, і цей текст продовжує жити, тому що певні коментарі і пропозиції дійсно є раціональними для того, щоб їх врахувати. І, власне, ще що цікавого вчора було на комітеті, такі натхненні чи то стратегією, чи то обговоренням питань внутрішньо переміщених осіб, багато депутатів комітету виступили за проведення комітетських слухань.
Круто.
Тому, можливо, найближчим часом нас будуть очікувати комітетські слухання, тому що, ну, дійсно, багато хто із них говорив, що ми давно за цим не збиралися, ми це не обговорювали, нам хочеться постратегувати, і тому, власне, в найближчим часом і в найближчій запланованій нашій діяльності це дорожня карта для законопроекту. Я кожного разу, коли дивилася і слухала ці пропозиції про комітетські слухання і про те, що треба обговорити цю тему, зібратися парламентарям, думаю, о, клас, так ми якраз для вас зараз робимо цей документ, який точно буде в березневому бюлетні, ну і раніше на наших ресурсах, тому теж слідкуйте. Це, власне, те, про що ми хотіли сьогодні за підсумками лютого проговорити. Далі більше, слідкуйте за нами.
Так, всім дякую, сподіваюсь, вам цікаво. Підписуйтесь.
Все буде Україна! Впливовий подкаст.